Пане Сергію, повертаючись до Бахмуту, зараз завдання номер один, наскільки я розумію, втримати те, що маємо, про контрнаступальні дії говорити поки, вочевидь, не на часі.
Ну, звичайно ж, це об'єктивно. Вся наша стратегія була обумовлена тим, щоб зайняти якраз панівні висоти, тобто не сам Бахмут як такий, а висоти навколо нього, перше, і, звичайно ж, залізнична дорога. Тобто вона є природнім укріпленням, за яке, власне кажучи, противнику важче вийти. І от хто вийшов до залізниці, той може, в принципі, зайняти кращі позиції. Це чудово розуміє противник, і тому його на сьогодні завдання це, власне кажучи, не самі висоти, вірніше так, не стільки самі висоти, як Часів Яр. Вони чудово розуміють, що оце основна наша точка, відстань тут десь приблизно говоримо про 6 кілометрів, і це місце розташування нашої артилерії. І якраз звідси ми можемо ефективно наносити ураження по противнику. І от тому для нас так важливо, щоб не було браку, особливо не було цього артилерійського голоду, тому що, власне, от підтримка артилерії – це утримання висот і цієї ділянки фронту.
Висот.
Так.
Скажіть, будь ласка, зважаючи на цей клин біля Кліщіївки, чим загрожує нам втрата Кліщіївки, якщо їм вдасться все ж таки просунутися вперед і потіснити наші позиції, скажімо, наші укріплення?
Наразі все може бути, але все ж таки будь-яке просування противника, воно, ну, це значить, що ми будемо давати адекватну відповідь. Тобто це більші втрати для нього. Нанести якомога більші втрати от в таких умовах, це, звичайно ж, завдання нашої армії. Якби тут була карта перепаду висот, ми б побачили, що, от, власне кажучи, не зможе противник рухатися по висотам, навіть якщо він вийде до безпосередньо самої Кліщіївки. Тобто він може відрапортувати про те, що зайняв село, але головне все ж таки не село. А от саме укріплення, як сказав, власне кажучи, офіцер, самі укріплення, самі позиції, які розташовані по висотах, тобто сама лінія оборони, вона залишається надійно під нашим контролем.
А ще раз поточнюючи запитання щодо Часового Яру. Ми розуміємо, яку, скажімо, воно грає роль наразі, і, скажімо так, чому вони зараз тиснуть саме на Часів Яр? Через дорогу, наприклад, і через логістику, чи, власне, з однієї, скажімо, ціллю ще й закрити фланг свій, де фактично вони не можуть пробити нашу оборону?
Так, справді, тобто там, де вони зустрічаються з таким сильним укріпленим районом, ми це вже бачили по Авдіївці, для прикладу, вони не можуть пробитися в лоб і тому пробують обійти для того, щоб взяти в ті свої кліщі, які вони так широко завжди анонсують. І тому, звичайно ж, нівелювати нашу перевагу на даний час поки що ми маємо перевагу в артилерії, хоча не в кількості снарядів, це варто зауважити, а саме в якості артилеристів.
Отже, нівелювати цю перевагу і фактично ось обійти, власне кажучи, цей весь наш південний укріплений район. Це завдання ворога, і про це завдання дуже добре знає і наше командування на цьому напрямку, і наразі реалізувати цей задум ворогу не вдається.